Коли не вистачає реальних перемог, починають вигадувати міфічні. Коли немає аргументів, запускають абсурд. В усіх випадках, незалежно від ситуації на фронті, атакують свідомість.
Російська інформаційна машина, як завжди, працює наповну. Вигадує, фальсифікує, маніпулює, лякає, погрожує і бреше. І це не просто неправда, це справжнє постановочне шоу, де сюжетами стають наш біль, діти і навіть наші полеглі.
У цьому випуску три приклади того, як кремлівська пропаганда намагається зламати українське суспільство. Але ми знаємо, чим тупішим здається фейк, тим небезпечніший намір за цим фейком ховається.
Тож, друзі, вмикайте режим максимальної уваги, беріть попкорн і поїхали. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року російські державні ЗМІ поширили черговий фейк. Мовляв, родини загиблих українських військових не отримують компенсації після повернення тіл із Р Ф. Джерелом цієї заяви нібито виступило так зване антифашистське підпілля, ефемерна структура без імен, облич, доказів існування чи географії діяльності. Посилання ведуть до єдиної публікації в РІА Новості від тринадцятого липня, яку ретранслювали численні прокремлівські ресурси. Махінації з тілами. Насправді, жодних підтверджень цієї інформації не існує. Більше того, її поширення відбувається на тлі масштабних операцій інформаційного впливу, яку Р Ф проводить у зв'язку із репатріацією тіл загиблих українських воїнів. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Україна повернула понад шість тисяч тіл, і ця гуманітарна подія стала не лише актом гідності, але й ціллю цинічної спекуляції Кремля. Москва використовує тему загиблих для деморалізації українського суспільства, просуває твердження, що, мовляв, Україна не дбає про своїх захисників, не хоче забирати тіла і не платить компенсації. А справжнім винуватцем смерті воїнів є не Росія, а нібито українська влада. Ці тези повторюються через сотні скоординованих інформаційних вхідів у соцмережах, телеграм-каналах та псевдомедійних ресурсах, а також за допомогою іноземних пропагандистів, пов'язаних із російськими спецслужбами.
Окрему роль відіграють інсценізації, такі як демонстрація рефрижераторів з тілами в Брянській області, або участь іноземних журналістів, відомих своєю співпрацею із Ф С Б та Ге Ер У у постановочних оглядах цих тіл. На цій хвилі російські агенти спробували організувати навіть фейковий протест у Києві, нібито з родичами загиблих у паралельному медіаполі. Також запускаються діпфейки, фальшиві скріншоти нібито із західних ЗМІ та навіть синтетичні зображення, покликані викликати емоційний шок. І це не окрема провокація, а частина великої системної багаторівневої операції Р Ф, спрямованої на розхитування довіри до української влади, підрив бойового духу, дестабілізацію тилу та створення передумов для внутрішніх заворушень. Ворог методично б'є в найбільш болючу зону, в смерть і горе. Але головна мета не правда, а контроль над почуттями українців. Почуттями такими, як страх, гнів та безнадія. Насправді цей фейк – лише вершина айсберга системної російської маніпуляції довкола загиблих українських військових. Його мета – не повідомити факт, а вбити сумнів у серце нації, сумнів у справедливості боротьби і щирості військових. Кремль не гребує нічим, навіть тілами загиблих, щоб посіяти хаос. Проте правда в тому, що саме Україна, попри війну, попри втрати, робить усе, аби повернути кожного героя, встановити кожне ім'я, підтримати кожну родину, і ця системна робота важливіша за будь-який російський фейк. Отже, нова сенсація від російських ЗМІ. У селі Улакли під Донецьком знайшли сатанінський храм Збройних сил України. Відео з цією знахідкою радісно розганяють канали кремлівської кухні. І роблять це так, начебто знайшли нове місце паломництва. Сатаністи. Але правда куди нудніша.
Історія вигадана від першого до останнього слова. Як пояснили журналісти The Insider, це просто ще одна постановка, зліплена із дешевих декорацій, убогої уяви і ще гіршого знання української мови. Так зване капіще окупанти раптом знайшли через п'ять місяців після того, як заявили про окупацію села. Ну так, з ким не буває. Йшли, йшли і раптом наштовхнулися на шматок тканини з покрученими цитатами Лавея та святим вівтарем і з помилками, що прямо таки кричать, писав ватник. Замість їм – им, замість спадщина – спадщина. Такий от рівень української, і все це на українському сатанінському вівтарі. Ну ви серйозно? А тепер давайте по-чесному. Коли армія, яка бомбить лікарні, катує цивільних, викрадає дітей, гвалтує неповнолітніх, намагається морально виставити когось гіршим, то це вже не просто лицемірство. Це фарс рівня пекельної опери. Ті, хто чинять такі злочини, вже давно гірше за будь-яких сатаністів. У сатани, принаймні, є принципи, а у роспропаганди тільки відбити уявлення про кривавий піар. Це все частина інформаційно-психологічної операції, мета якої – деморалізувати українців і дегуманізувати Збройні сили України. Але кожного разу їх підводить те ж саме – тупі помилки та абсолютна відсутність логіки чи доказів. І знаєте що? Світ усе це бачить. І коли росіяни починають жалітися, що їх на Заході, мовляв, не люблять, то от саме такі вкиди кремлівської пропаганди лише цю нелюбов підсилюють.
Багатий на нафту та різноманітні божевільні, цинічні та відверто людиноненависницькі ідеї. Одним з інструментів Кремля є страх. А страх добре росте на болоті хаосу, вигадок і цинізму.
Ми розповіли вам три історії, і вони є частинами однієї великої гри, де мішенню є українська свідомість. Нас хочуть змусити сумніватися у правді, у війську і у самих собі.
Але ми не споживачі брехні, ми антивірус. Тож критичне мислення до бою, пам'ять до серця і разом підтримуємо нашу армію та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.